Горб верблюда – це запас на довгий час, щоб без їжі і води він пустелю міг пройти. В морі пелікан купався, сухеньким зостався, під дзьобом торбинка, в торбинці рибинка. Зграбний і товстий, він чомусь завжди сумний. В нього на лобі є ріг, звати його Носоріг. І весела, і пригожа, на конячку дуже схожа. Хто я? Це зебра, дітки. Вона дуже схожа на конячку, тільки вона в чорно-білу смужку. Загадки від Златутуськи Івануськи. Я великий і міцний, хобот мій усіх дивує. Хто я? Це слон. В Африці я проживаю, шию довгу маю. Хто я? Це жирафа. Поважно похожаю, хвостик віялом розпускаю. Хто я? Це ж павич. Віялом розпускає, він такий великий. Вчимося разом. Дітки, всі привіт! Ми сьогодні будемо садити наших тваринок на різні вежі.
Синя, зелена, жовта, оранжева, червона. Антилопу ставимо на синю. Маленького левчика садимо на червону. Ось такого середнього левчика садимо на зелену. Мавпочку садимо на жовту, тигрика садимо на оранжеву. Молодці! Дітки, скажіть мені, будь ласка, хто сидить на синій башенці? А, це ж антилопа. Іо, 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 іо. А хто сидить в нас на зеленій башенці? Давайте перевіримо. А, це ж левчик. Ге, ге, ге. А хто сидить в нас на оранжевій башенці? Це ж тигр. Так, це тигр. А хто в нас сидить? На жовтій башенці. Це ж мавпочка. А хто в нас сидить на червоній? А, це наша крихітка левчик. Співаймо разом. Ходило жабенятко, маленьке зеленятко, свій голос не жаліло, співало, як уміло. Раз, два, ква-ква-ква, три, чотири, ква-ква-ква, раз, два, ква-ква-ква, ось і всі слова. Малюймо з нами.
Да.
Всім привіт-привіт! Ми сьогодні з вами намалюємо левчика. Ми зараз намалюємо левчику голову простим олівцем. Намалюємо два маленьких вушка. Один, два. Намалюємо пишну гриву, як у великого лева. Намалюємо два великих ока.
Чорним олівцем зафарбуємо в зрачки лева. Намалюємо носика в формі сердечка і ще маленький ротик. Намалюємо маленькі війки у вигляді маленьких прямокутників. Намалюємо пишну гриву, як у великого лева. Фарбуємо вії лінером, а очки обведемо. Я зафарбувала коричневим кольором, а ви можете взяти колір, який вам подобається по бажанню.
Можна зараз підписати.
Угу. Охайніше. Пока-пока!
Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки.